Гарантія якості на півстоліття. Нові австрійські гідранти забезпечуватимуть пожежну безпеку у Вінниці. Розпізнати критичну кровотечу та оперативно її зупинити. Для вінничан провели тренінг із надання домедичної допомоги. Востаннє бачили у Стрижавці. Сьому добу поліцейські шукають зниклу Аліну Коломійчук. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта. Новини за день» у вівторок 3 грудня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Вінниця розпочала заміну пожежних гідрантів. Перші 10 сучасних іноземного виробництва встановлюють поруч із освітніми закладами та у районах із масовим скупченням людей. Заразом працівники облводоканалу замінюють запірну арматуру. Хто допоміг місту в отриманні дороговартісного і такого необхідного обладнання, розкажемо у наступному сюжеті.
Нові австрійські гідранти забезпечуватимуть пожежну безпеку у Вінниці. Перший такий встановлюють на вулиці Богдана Ступки. Поруч із сучасним гідрантом одразу помітно старий, покритий іржею. Він вже відслужив кілька десятиліть.
Демонтовується старий гідрант для того, щоб встановити новий. Відкачується вода, стягується вода з труб. Ще буде міняти запірну арматуру діаметром 150 мм для того, щоб закривати воду на будинки, коли аварійна ситуація.
У водопровідному колодязі, коли на вулиці від 0 до -1, під постійним потоком води доводиться працювати слюсару Володимиру Назарчуку. 10 нових гідрантів вартістю у 500 000 гривень Вінниця отримала завдяки підтримці фонду громади «Подільська громада». Вони відреагували на потребу міста та його жителів у посиленні пожежної безпеки.
Нас підтримала ІСАР «Єднання» з фондом МОТА, і ми змогли закупити 10 таких гідрантів. І в час війни це як ніколи актуальне, тому що ми ніколи не знаємо, звідки що прилетить і до чого бути готовими. Тому мусимо всі разом гуртуватися і робити кожен, хто може, і щоб забезпечити безпеку в місті.
Термін експлуатації австрійських гідрантів – півстоліття. Це в 4 рази довше, ніж українського виробництва.
Клапан внизу, який безпосередньо перекриває потік води на гідрант, в пожежних гідрантах нашого виробництва він виготовлений з чугуну. Тут він, в принципі, також виготовлений з чугуну, але ще покритий додатково прорезиненим матеріалом, який дозволяє щільніше груші прилягати до посадочного місця. Також шток виготовлений тут з нержавіючої сталі.
Нові гідранти дозволять рятувальникам швидко і ефективно протидіяти пожежним загрозам.
Місця обрали саме за принципом того, що тут перебуває значна кількість людей, масове перебування. Це навчальні заклади, торгові центри поблизості, великі житлові квартали, тобто де надзвичайна кількість людей перебуває. Гідранти в даних місцях катастрофічно в жахливому стані вже знаходяться, тому що термін експлуатації вже давно вийшов, тому потребували вже втручання заміни.
До кінця грудня працівники Вінниця облводоканалу мають встановити всі 10 нових гідрантів.
Також були прохання від працівників ДСНС, де вони найчастіше заправляють свої автомобілі, так як ці гідранти зарекомендували себе як доволі надійні, якісні в використанні, легкі в підключенні, тому, в принципі, ми їх будемо на ці об'єкти встановлювати.
Майже година роботи і гідрант заступає на службу.
Гідрант зафіксували, буде надійно працювати.
Загалом у Вінниці близько 8 сотень гідрантів і близько 2 сотень із них потребують заміни. Ірина Дідух, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Розпізнати критичну кровотечу та оперативно її зупинити. Для вінничан провели тренінг із надання домедичної допомоги. На занятті розповіли про види кровотеч, способи їх зупинки та алгоритм дій у екстрених ситуаціях, коли на порятунок людини є лічені хвилини. Практичні навички учасники відпрацьовували за допомогою турнікета, спостерігали за тренінгом наші кореспонденти.
Накласти турнікет вище рани, міцно затягнути стрічку та прокрутити ручку до повної зупинки крові. За таким алгоритмом Юлія Бардашева відпрацьовує навички надання домедичної допомоги. Жінка-волонтерка, тож не з чуток знає, наскільки важливо розпочати порятунок у перші секунди. Аби не втрачати тонус, такі тренінги Юлія відвідує регулярно.
Ти не знаєш ніколи, де що станеться, навіть без війни, аварії на кожному кроці. Це життя. Ти ніколи не знаєш, де тебе що зустріне. І такі навики елементарні до медичної допомоги, мені здається, мають бути у кожного.
У випадку масивної артеріальної кровотечі людина може померти за кілька хвилин від значної втрати крові, розповідає інструкторка. Тож вчасно та правильно накладений турнікет може без перебільшень зберегти життя. Після накладення джгут або турнікет може безпечно тиснути кінцівку до 2 годин, у крайньому випадку до 6. Тож такий метод розглядається як тимчасовий захід до надання лікарської допомоги.
Такі навички здобуваються виключно практично. І в стресовій ситуації людина згадає лише те, що вона робила руками, що вона відпрацьовувала у спокійних умовах під наглядом інструктора. Це збільшує виживаність людей, особливо в наш час, в час повномасштабного вторгнення, коли кількість Травмуючих подій, на жаль, збільшується.
Турнікет варто накладати на 5-8 см вище рани, на плечі, передпліччі, стегні або гомілці. Провірний алгоритм дій свідчить не лише зупинка крові, а й відсутність пульсу на травмованій кінцівці.
Раз. І перший уже оборот ми затягнули. Ось тут уже не пролазить палець.
Такий медичний вишкіл волонтерка Ольга Піотровська практикує регулярно. Жінка каже, турнікет – постійний атрибут в її сумочці, а особливо після того, як опинилась в екстреній ситуації і необхідно було надати допомогу.
Це була особисто моя донька. У неї була рука розрізана до сухожилля. Я така людина, що я одразу в стресовій ситуації впадаю в ступор. Через це я постійно ходжу на будь-який тренінг, де я бачу, коли в мене є вільний час.
Тренінг з надання домедичної допомоги організували відділ молодіжної політики спільно з Вінницькою молодіжною радою. До тренувань приєдналися більше десятка вінничан.
Сьогодні ми організуємо такий захід, щоб наша молодь і наші пересічні громадяни більше дізнались і про види кровотечі, і про те, як себе поводити в той чи іншій критичній ситуації.
Подібні тренінги планують проводити і в навчальних закладах громади. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Нові факти у справі зникнення 15-річної Аліни Коломійчук. Пошуки дівчини, яка 26 листопада вийшла з дому у селі Печера Тульчинського району і не повернулася, тривають вже сьому добу. Оперативники карного розшуку встановили, що у день зникнення Аліна автостопом подолала близько 70 кілометрів та дісталася Стрижавки. Один з водіїв, який підвозив дівчину, повідомив, що вона вийшла з авто у центральній частині населеного пункту та пішла у невідомому напрямку. На момент зникнення Аліна була одягнена у куртку та черевики чорного кольору, а також сині штани. Дівчина з ростом 164 сантиметри, середньої тілобудови, має руде волосся та носить окуляри. Саме у Стрижавці працівники поліції розгорнули пошукову операцію.
Поліцейські переглядають відеозаписи з камер відеоспостереження, опитують місцевих жителів, а також перевіряють місця скупчення людей, заклади громадського харчування та місця, де Аліна могла б перебувати. Якщо вам відома будь-яка інформація, що допоможе розшукати дівчину, просимо повідомити її на спецлінію 102.
А поліцейські повідомили про підозру вінничанам, які спровокували бійку у громадському закладі та погрожували зброєю відвідувачам. За інформацією слідства, троє молодиків 23, 25 та 27 років, перебуваючи у закладі, почали конфліктувати з іншими людьми. Суперечка переросла у бійку, в ході якої один із фігурантів дістав пістолет та погрожував ним опонентам.
Після вчинення злочину зловмисники втекли з місця події. За місцем проживання одного із підозрюваних оперативники вилучили травматичний пістолет. За скоєне фігурантам загрожує до 7 років ув'язнення. 25 листопада у дію вступив закон України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України, який вдосконалює порядок отримання, декларування та поводження із вогнепальною зброєю. Відповідно, цивільна особа, яка зберігає або знайшла вогнепальну зброю, має змогу її задекларувати та законно зберігати. Як все це працює, говоримо сьогодні у студії новини з начальником сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, майором поліції Андрієм Мельником. Пане майоре, я вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, про яку саме зброю йдеться у законі України?
Давайте розпочнемо спочатку, хто має право на декларування. Право на декларування мають громадяни України, а також іноземці та особи без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України.
Прошу.
Декларування підлягає нарізна, а також гладкоствольна зброя, яка з тих чи інших обставин опинилася в наших громадян без відповідних дозвільних документів.
Отже, мова йде не лише про громадян України, а також і про іноземних громадян.
Також так.
І це не лише мисливська зброя, а й бойова автоматична.
Ні. Так, звичайно, так. І короткоствольна армійських зразків, так би мовити.
Угу. Отже, йдеться мова про те, що якщо людина, про випадок, коли людина навіть знайшла зброю, що робити? Здати зброю або задекларувати?
До кінця військового стану отримана або знайдена вогнепальна зброя може зберігатися в українців, однак вона повинна бути задекларована в встановленому законному порядку в органах Національної поліції. Знайдену вогнепальну зброю та боєприпаси на період військового стану можна буде задекларувати на законних цих підставах та в подальшому набути право власності на нею.
Угу.
Або просто добровільно здати, що виключить будь-яку відповідальність за її незаконне зберігання.
Угу. Окей, а давайте розберемо, наприклад, ситуацію, коли дійсно людина знайшла вогнепальну зброю. І як діяти у такому випадку? Потрібно викликати поліцію на місце знахідки, чи громадянин може самостійно транспортувати цю зброю до відділу поліції?
Необхідно в першу чергу повідомити про знахідку знайдену зброю за телефоном 102 упродовж 24 годин прибути до найближчого підрозділу, територіального підрозділу поліції за місцем перебування саме особи, яка виявила бажання задекларувати цю зброю.
Під час транспортування до територіальних підрозділів поліції дана зброя має знаходитися в незарядженому стані та прихована від посторонніх людей або інших осіб.
Отже, на місце знахідки потрібно викликати поліцію, це раз, або самостійно перевірити зброю, або вона була у розрядженому стані і протягом 24 годин.
Один задекларувати в найближчому територіальному підрозділі поліції.
Угу. Окей, які документи ж у такому разі потрібні для декларування зброї і боєприпасів до неї?
Давайте розпочнемо з того, що процедура декларування максимально спрощена, тому для того, щоб цивільна особа, яка виявила бажання задекларувати той чи інший вид зброї, який підлягає декларуванню, зобов'язана подати копію паспорта, ідентифікаційного коду, витяг про зареєстроване задеклароване місце проживання та одну фотокартку 3,5 на 4,5.
Скільки триває ця процедура?
Як практика засвідчила, максимально швидко проходить процес декларування. Протягом години людина після проходження відповідних перевірок зброї, внесення до відповідної підсистеми інформаційного порталу Національної поліції, отримує талон повідомлення. І з моменту отримання талону повідомлення про декларування зброя рахується задекларованою.
А коли весь цей процес вже завершено, людина у фіналі отримує якийсь документ на руки і він залишається у власника зброї.
Так, отримує талон повідомлення. Він залишається людини до закінчення військового стану. Так, і після отримання талону повідомлення працівник поліції повертає задекларовану зброю безпосередньо особі декларанту.
Угу. Які зобов'язання по збереженню зброї і боєприпасів така ситуація накладає на вже власника цієї зброї?
Так, вогнепальна зброя, яка задекларована, зберігається в незарядженому стані в приміщеннях, де, ну, спеціально обладнаних приміщеннях, де наявна шафа або сейф з замком, і доступ сторонніх осіб обмежений. Окрім того, цивільна особа забезпечує схоронність цих предметів, які були задекларовані, від втрат, крадіжок.
Положення діють під час військового стану, наскільки я розумію. А що далі військовий час рано чи пізно знімуть?
Так.
Що робити із зброєю, яка зберігається у громадян, і не лише громадян?
Особа після закінчення військового стану, не пізніше 90 днів після його закінчення, повинна зобов'язана звернутися до підрозділу Національної поліції України для здачі такої зброї. І паралельно повідомити про намір свого, ну, намір залишити її собі чи передати у власність державі. Тобто, якщо, так би мовити, це автоматична зброя, буде надана можливість людям Такий автомат переобладнати під мисливський нарізний карабін і в встановленому законному порядку зареєструвати на своє ім'я.
Зрозуміло. Отже, а куди можна звернутися, принаймні в межах Вінницької територіальної громади, у необхідному випадку?
На території Вінницької області в нас створено 21 місце декларування, тобто це безпосередньо територіальні підрозділи поліції, де створені мобільні групи декларування в кожному територіальному підрозділі.
Наскільки я розумію, у місті Вінниця це можна зробити за адресою Пирогова 4.
На Пирогова 4, так.
Пане майоре, я дякую вам за розмову, дякую за роз'яснення.
Да, дякую вам.
А з нами у студії новин був начальник сектору контролю за обігом зброї Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, майор поліції Андрій Мельник. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Депутатський корпус Вінницької обласної ради прагне суттєво збільшити видатки на підтримку українських оборонців із бюджету 2025 року. У холі Вінницької міської ради відкрили фотовиставку, присвячену Дню прав людей з інвалідністю. Постільна та натільна білизна для військових у шпиталь шиють студенти Вінницького профтехучилища технології та дизайну. А поки в Україні триває війна, обласний бюджет має залишатися бюджетом безпеки та оборони. На цьому наголосив голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий. Він спільно із депутатським корпусом прагне суттєво збільшити видатки на підтримку українських оборонців у 2025 році. Скільки ж коштів з обласного бюджету на безпеку та оборону виділили цьогоріч, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Підтримка сил оборони, мешканців області, галузі охорони здоров'я та територіальних громад. Під час чергової сесії обласної ради депутати заслухали звіт Миколи Копачевського щодо фінансування програм за 9 місяців 2024 року, а також про обсяг видатків відповідно до пріоритетів. Згідно з даними Копачевського, від початку року з обласного бюджету виділили майже 1,5 мільярда гривень на один з пріоритетних напрямків «Стійкість», який передбачає підтримку бізнесу, критичної інфраструктури та релокованих підприємств. Ще понад півмільярда витрачені на пріоритет «Турбота», основне завдання якого – підтримка ветеранів, сімей загиблих чи безвісти зниклих захисників та захисниць, а також вразливих верств населення. А ось не ключовий напрямок – безпека та оборона. Департамент з питань цивільного захисту, ресурсного забезпечення сил оборони і безпеки ОВА передбачив 107,5 мільйонів гривень, але фактично профінансував лише 57 мільйонів 600 тисяч. Ця інформація викликала низку запитань у депутатів, які вважають таку підтримку війська недостатньою.
З обласного бюджету допомога замала. Ми навіть не можемо порівнювати її з тією допомогою, яку надають громади. Тому вимога залишається такою ж: максимум спрямувати кошти на підтримку сил оборони.
Фінансування наших героїв, наших військових – це на першому місці. Чому місцеві ради можуть фінансувати більше, чим з обласного бюджету?
Для порівняння, громади Вінниччини від початку року спрямували на підтримку українських оборонців 1 мільярд 800 мільйонів гривень, що у 40 разів більше, ніж виділили з обласного бюджету.
Є територіальні громади, які сьогодні 25% свого бюджету спрямовують на сили оборони. А є, на жаль, бюджети, які 1,6%. Це, на жаль, наш обласний бюджет. І тому ми це питання піднімали. Але я впевнена, що ми знайдемо такий консенсус в цьому питанні і погодимо його всі спільно.
Причина такого спрямування коштів на цей напрямок, а також інші програми – велике навантаження на обласний бюджет, пояснила перша заступниця начальника Вінницької ОВА Наталя Заболотна.
Не маючи того ресурсу, який є в громадах, ми не можемо спрямувати, тому будемо говорити з громадами, в тому числі про перерозподілення спільних відповідальностей за програми поховання, які здійснює обласний бюджет наших загиблих героїв.
Наразі триває процес формування обласного бюджету на 2025 рік, та покращень у ньому порівняно з цим роком очікувати не варто.
Я буду вам презентувати звіт про виконання бюджету на наступний, ну, десь в лютому місяці, можливо. Ви побачите, що обсяг бюджету, обласного бюджету на 2024 рік суттєво менший, ніж був у 2023 році. Суттєво менший. А обсяг видатків 2025 року буде меншим 2024 року.
Аби уникнути подібних ситуацій у майбутньому, депутатський корпус Вінницької облради наполягає на необхідності ухвалення обласного бюджету в сесійній залі. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Натільна та постільна білизна для українських захисників у шпиталі. Поранених військових найнеобхіднішим забезпечують волонтери Лука-Мелешківського волонтерського центру. Аби швидко закривати потребу, тканину отримують із-за кордону і передають її Центру профтехосвіти, технологій та дизайну, де учні у майстернях навчаються швейній справі, а заодно і підтримують наших захисників.
17-річна Інна Вібла навчається на кравчиню в Центрі профтехосвіти, технологій та дизайну. В час війни шити та кроїти їй доводиться не лише сукні та костюми, а й виготовляти потрібні для українських захисників речі, які передають у військові шпиталі.
Їм потрібна нова білизна і чиста постіль, і це ми для них шиємо.
Під час виробничого навчання речі відшивають партіями по кілька сотень. Того, що вже передали, не злічити.
Я ще навчаюся, але своєю роботою я вже можу допомогти. Для мене це важливо.
Тканинами заклад забезпечують волонтери Лукамелешківського волонтерського центру. Відповідно, вони і замовляють те, що найпотрібніше захисникам під час лікування. Разом працюють над дизайном, аби речі були зручними і виконували свою захисну функцію.
Товариство Фінляндії українців, Литви надсилають, дають нам тканину. Вони нам регулярно надсилають тканину, резиночки, ниточки, і ми шиємо. І на що є запит? Ми вважаємо, що кожен має робити на своєму місці те, що він може. Навіть якщо це дитина чи пенсіонер, у нас пенсіонери в'яжуть носочки, шиють, хто що може, робить. Ми маємо бути всі приймати в цьому участь, бо це комусь врятує життя. Розумієте, якщо вони пошили масхалат, то це комусь врятує життя. Якщо пошили ноші, когось винесуть з лінії фронту. Нам хлопці дзвонять, дякують.
Цього разу, окрім натільної білизни, учениці шиють ще й наматрацники. В процесі лікування поранених військових їх потрібно багато.
Це виходить на матрасники з резинкою, щоб було зручно їх вдіти і зручно їх зняти, оскільки важко пораненим їм важко лежати на одному місці, простинь часто скатується з матрасів. І для цього ми вшиваємо резинки і вставляємо на даний момент резинки.
Із Лукамелешківським центром навчальний заклад співпрацює вже 2 роки та має замовлення і від інших волонтерів.
Це і натільна білизна для наших поранених, це і плащ-накидки, це і маскувальні костюми, це і, знову повторююсь, білизна, аптечки. Ну, тобто все, що потребується на даний момент, все відшиваються. Відшивають наші учні. Ну, я так думаю, що шиють вони з надією на перемогу.
Щойно партія готова, її одразу забирають волонтери, аби доправити до шпиталів. А навчальний заклад знову отримує тканину, з якої цього разу мають пошити гнучкі медичні ноші. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
А у холі Вінницької міської ради відкрили фотовиставку, присвячену Дню прав людей з інвалідністю. Головна її мета – розповісти історії незламних людей та підсвітити важливість толерантності. Детальніше про експозицію розкажемо у нашому сюжеті.
На знімках історії людей, які надихають своєю силою та стійкістю, а також ті, що наштовхують на роздуми. Виставку з 21 світлиною, приурочену Міжнародному дню прав людей з інвалідністю, відкрили у Вінниці.
Ці світлини демонструють життя кожного з нас і людей з інвалідністю в тому числі, показують, як вони живуть, чим вони надихаються, над якими роботами чи заходами вони працюють і наскільки їхнє життя дає можливість показати, що вони так само є, як кожен з нас, рівними.
Міжнародний день прав людей з інвалідністю відзначають 3 грудня. Він покликаний привернути увагу до проблем цих людей, захисту їхніх прав, гідності і добробуту, а ще нагадати про необхідність толерантності, рівності та підтримки. Експонуватиметься виставка до 5 грудня в холі Вінницької міської ради.
Важливо не тільки говорити, але й робити щось, тому що саме там якимись діями ми можемо показувати, да, про те, що ми піклуємося, і про те, що люди з інвалідністю вони є частиною соціуму, частиною громади. Тому важливо це робити постійно. А 3 грудня, можливо, цей день, в який це потрібно підсвітити, показати роботу або, не знаю, показати якісь плани.
Також під час виставки відвідувачів інформують про словник безбар'єрності та роздають листівки. Ознайомитися з флаєрами можна на рецепції міської ради. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин, бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони і все обов'язково буде Україна.